Леся Українка, "До мого фортепіано". Мій давній друже, мушу я з тобою розстатися надовго, жаль мені. З тобою звикла я ділитися журбою, вповідувать думки веселі і сумні. Тож при тобі, мій друже давній, вірний, пройшло життя дитяче моє. Як сяду при тобі я в час вечірній, багато спогадів тоді встає. Картина повстає: зібравсь гурточок, провадять речі і співає гука, на клавішах твоїх швидкий гучний таночок, чиясь весела виграва рука. Та хто се плаче там в другій хатині, чиє ридання стримане тяжке, не сила тугу крить такій малій дитині, здавило серце почуття гірке. Чого я плакала тоді, чого ридала, тоді ж кругом так весело було, ох, певне, серце лихо почувало, що на мене, мов хмара грізна, йшло. Коли я смуток свій на струни клала, з'являлась ціла зграя красних мрій, веселкою моя надія грала, далеко линув думок легкий рій. Розстаємось надовго ми з тобою, зостанешся ти в самоті німій, а я не матиму де дітися з журбою, прощай же, любий друже мій.